Пошли подивимося, що він тут делает. Документи перевіримо, пошли. Хто це такі тут? Що за діла? Бізон на виході вийшов. На камері щось знімає тут.
Бик Мартин – зірка Тіктоку. На його сторінці майже 130 тисяч підписників, а відео з ним набирають мільйонні перегляди.
Це будеш з ними жити тепер, Мартин? Братух? Ні, такі тобі квартиранти не нужны, да?
Рогатий на позивний «Бізон» близько року блукав поблизу лінії фронту, а навесні 2023 року прибився до позиції українських бійців.
Як він сюди попав? Братуха, як ти сюди взагалі прийшов? Хлопці по тапіку передають до вас гості. Іде оцей бізон, буйвол, просто йде по тропі, по якій ми заходимо на позицію. Там стоять міни по бокам, везде, там не пройдеш, так сказати. І він іде чітко по нашій оцій тропі, по якій ми заходимо. Підходить до нас на позицію і дивиться на нас.
Близько доби Мартин перебував на позиції Максима за 800 метрів від росіян, розповідає боєць.
Це не простий бичок. В ньому внутрі людина, і не веде себе, він все розуміє. Це він рік ходив, не вмер, не де. Я не знаю, його ніхто ніде ніколи не бачив. Де він оце шифрувався, десь, може, в бліндажі. Я навіть думаю, якби він мог сказати, ну, балакати, він би, може, щось і розказав, де там позиції ворога, може, десь він там у них ходив, бачив, ну, йому там, може, не сподобалось, і він пішов куди треба. Братуха думає, куди його везуть, на м'ясо или що? Мартинчик, успокойся.
А, щоб він приліг по дорожці.
Успокойся, братуха. Все нормально.
Того ж дня Максим із побратимом вивезли Мартина у більш безпечне місце. Розповідає, спочатку хотів знайти йому нових господарів, втім, врешті вирішив залишити у себе.
Загрузили його в оцей бусик наш, теж військовий це бус. І ми на цьому бусі вивезли Мартина. А коли їхали через пости, весь цей час я ж викладував відео в TikTok. І вже Мартин став популярний.
З уламковим пораненням торік восени Максим врятував і дику свиню Машку.
Вона потрапила теж куди потрібно, може, щось знала, може, щось вже чула, може, TikTok дивилась. Бачила, що Мартина там вже викладають, думає, і я туди хочу.
Нині Мартин та Машка не тільки зірки Тіктока, але й волонтери, розповідає Максим.
Хлопці там дзвонять, кажуть: Макс, теж Машка, Мартин є TikTok, підписники, попробуй на дрони назбирати. 5-6 стрімів, все, і ми купили там на 100 тисяч дронів, хоп, відвезли там мавіки треті. Там. Тварини Мартин і Машка, вони теж, можна сказати, як волонтери військові, вони теж допомагають.
Світлана Гарбузова, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.
А ну, поцілуй камеру п'ятаком своїм.